Вітаю! Зараз ми з вами розглянемо, як виконати практичну роботу на сторінці вісімдесят вашого підручника. Спочатку вам потрібно створити подану структуру папок, тобто папку «Винаходи», у ній дві папки «Винаходи, зроблені дітьми» і «Винаходи українців», а в папці «Винаходи українців» папки «Світлини» та «Інформація». В зручному для вас місці, наприклад, на робочому столі, натискаємо праву клавішу мишки, вибираємо «Створити», клікаємо лівою, створили папку. Перейменовуємо її, так як просять у практичній роботі, папка «Винаходи». Відкриваємо її. Для цього можна або натиснути клавішу Enter, або двічі клікнути лівою клавішою миші. Відкрили. Тут нам потрібно, згідно практичної, нагадую, створити дві папки «Винаходи, зроблені дітьми» та «Винаходи українців». Натискаю аналогічну праву клавішу, як один з варіантів, «Створити папка», перейменовую. І поряд іншу папку «Винаходи українців». Є. Дальше. У папці «Винаходи українців» треба створити дві папки «Світлини» та «Інформація». Відкриваю папку «Винаходи українців» і створюю дві папки «Світлини» і поряд папку «Інформація». Є. Переходимо до пункту три. Нам пропонують знайти сайт із заголовком тринадцять винаходів, які зробили діти, і скопіюй інформацію про кожний винахід в окремий текстовий файл, збережи кожний файл у папці з відповідною назвою. Я пропоную вам ознайомитися з усіма винаходами, але ви можете е, вибрати п'ять, створити п'ять файлів і туди скопіювати інформацію. Показую, як це робиться. Відкриваємо будь-який браузер, відкриваємо пошуковик, наприклад, Google, і набираємо тринадцять винаходів, які зробили діти. Клікаємо. І самий перший сайт от якраз і буде. Відкриваємо його. Так. Ознайомлюємося з інформацією, яка є на даному сайті. Ну от, наприклад, перший Інформація про винайдення снігоходу. Так. Нам потрібно у папці винаходи, які зробили діти, створити файл, назвати його снігохід і вставити оцю інформацію. Як я пропоную? Прочитали, натиснули лівішу, ліву клавішу мишки, утримуємо її і тягнемо мишку, щоб виокремити інформацію. Вона стає на синьому фоні. Тепер на цьому синьому фоні натискаємо праву клавішу мишки і виберемо «Копіювати». Або, як ви бачите, можна було натиснути комбінацію клавіш контрол і утримуючи її клавішу C. Переходимо у відповідну папку. От винаходи зроблені дітьми. Відкриваємо і створюємо файл. Права клавіша «Створити файл». Ми знайшли інформацію про снігохід, тому його так і назвемо. Снігохід. Відкриваємо, двічі натиснувши Enter. І у цей файл вставляємо інформацію про снігохід. Як вставити? Або праву клавішу і вставити, чи вибравши ось оцю піктограмку, або можна просто натиснути на клавіатурі контрол і, утримуючи цю клавішу, клавішу В англійське. Вставити, вставка. Інформація у вас уже у текстовому документі. Закриваємо, зберігаємо, переходимо на сайт і читаємо про інший винахід. Ну, наприклад, батут. Да? Всі люблять батути. Прочитали, ознайомилися. Знову ж таки, натиснули ліву клавішу мишки, утримуючи її, протягуємо мишку, щоб виокремити текст. Натискаємо, наприклад, контрол і утримуючи C, або права клавіша, пам'ятайте про контекстне меню, так? Переходимо в відповідну папку і створюємо інший документ. Права клавіша мишки, створити документ. Оскільки це про батут, назвемо батут. Відкрили документ. І, наприклад, права клавіша і В вставили. О, вибачте, клавіша контрол і В вставили. Або права клавіша і використавши цю піктограмку. Закриваємо, зберігаємо. І так робимо практичну до кінця. Пункт чотири. Там треба знайти світлини і зберегти їх у папці світлини, звичайно ж. І пункт п'ять. Потрібно знайти інформацію про опріснення морської води і зберегти її у папку «Інформація». Дякую, бажаю успіхів!